Тернопільський апеляційний суд завершив розгляд справи Святослава Звіра. Під час фінального засідання було скасоване рішення міськрайонного суду від 7 квітня, тож зброяра визнали винним і призначили покарання у вигляді штрафу. Розпочали засідання із допиту третього свідка Олександра Петріва, котрий є начальником управління взаємодії зі Збройними силами України та правоохоронцями Івано-Франківської міської ради. Саме його зброю вилучили в обвинуваченого під час обшуків у березні 2023-го. По відеозв'язку Олександр розповів, що передав 7 одиниць зброї на дообладнання.
І всі 7 одиниць повинен Звір був вам налаштувати, чи з якою метою ви їх залишили там?
Ні, ми мали вирішити питання, що краще для цієї зброї поставити: коліматор, оптику, чи, можливо, якісь інші засоби, які би допомогли покращити прицілювання цієї зброї.
А яким чином ви планували використовувати цю зброю після її налаштування?
Вона куплялася безпосередньо для передачі в збройні підрозділи, для людей, які безпосередньо служать у військах. Тобто вони мали на себе потім переоформити.
Опісля допиту розпочались судові дебати. Прокурор Юрій Барабан зазначив, що будь-які докази щодо передачі зброї на конкретний підрозділ ЗСУ відсутні.
З огляду на вищевикладене, застосування судом першої інстанції положень частини 1 статті 43 зі значком 1 Кримінального кодексу України щодо дій Звіра, спрямованих на відсіч та стримування збройної агресії з метою усунення конкретної існуючої загрози, не знаходить будь-якого підтвердження доказами у провадженні.
Натомість захисник обвинуваченого Василь Притула сказав, що визначальним у справі є становище, в якому зараз перебуває країна. А на аргументи прокурорів відповів, що не було оголошено доводів, згідно з якими зброя могла б використовуватись не за призначенням.
Зокрема, і держава, і перші особи держави, і не лише, і законодавство, якщо брати закон України про оборону, чітко зазначає, що функція кожного громадянина України – це є вчинення дій для підвищення обороноздатності держави. І коли в нас держава закликає про це, і свідома людина вчиняє певні дії для того, щоб підвищити обороноздатність, для того, щоб максимально наблизити перемогу, то є дуже сильно незрозумілим, чому держава за це починає карати. Я, як захисник, не почув жодного доводу, принаймні з боку сторони обвинувачення, що ця зброя мала використовуватися для якихось інших цілей, крім оборони держави.
Можливість висловитись надали й обвинуваченому Святославу Звіру. За його словами, в ситуації, яка виникла, вчинити по-іншому не міг.
Я не міг робити інакше. По поводу цієї зброї, що в мене була. Якщо б не було війни, то цієї нарізної зброї вона би в мене не було. Ну, би не зберігалася певний час. Якщо суд вважає, що я винуватий, ну, значить так має бути. Я ж не можу впливати на суд.
Підсумувавши всі наведені аргументи й докази, суд прийняв рішення.
На підставі наведеного, керуючись нормами кримінального процесуального закону, колегія суддів ухвалила апеляційну скаргу прокурора в кримінальному провадженні Хоми задовольнити. Вирок Тернопільського міськрайонного суду Тернопільської області від 7 квітня 2025 року відносно Звіра скасувати, постановити новий вирок, яким Звіра Святослава Григоровича визнати винним у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України, призначити покарання за статтею 69 Кримінального кодексу України у виді штрафу в розмірі 50 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, що становить 850 гривень. Звільнити Звіра від сплати процесуальних витрат, пов'язаних з проведенням експертиз у кримінальному провадженні, та компенсувати їх за рахунок коштів державного бюджету України.
Нагадуємо, Святослав Звір – спеціаліст із налаштування високоточної зброї. У березні 2023 року в його оселі відбулися обшуки. Як стверджує сам чоловік, його звинуватили у незаконному зберіганні вогнепальної зброї. У ході слідства встановили, що Звір безоплатно допомагав військовим з налаштуванням озброєння. У квітні 2025 року суд ухвалив виправдувальний вирок, однак після цього провадження відкрили повторно.